З собакою на пляж. Які заборони та правила безпеки мають знати власники тварин? Брати з собою собаку на пляж озера, річки чи морського узбережжя можна, але власники тварини мають знати дуже важливі правила та заборони, аби не нашкодити оточенню та самій собаці. Що варто знати собачникам про відвідини пляжів разом з тваринами? Дивіться далі. Можна чи ні брати собаку на пляж? Брати свого улюбленця на пляж – дуже хороша ідея, особливо якщо пес любить бігати та плавати. Але веселощі собаки можуть нашкодити іншим людям чи завадити їхньому відпочинку. А ще тварини на сонці та при високих температурах повітря також можуть постраждати. Перед тим, як йти з собакою на пляж, обов'язково упевніться у тому, що туди пускають з тваринами, особливо якщо це пляж біля моря чи у місцевості, яку ви не дуже добре знаєте. Правила на пляжі. Слідкуйте за собакою на пляжі, аби він не заважав іншим відпочивальникам. Він може бігати мокрими лапами по чужим простирадлам, ганятися за пташками, збивати з ніг дітей та дорослих і голосно гавкати. Якщо ваш вихованець так себе поводить, варто обрати місце на пляжі подалі від людей. Також слідкуйте за безпекою свого пса, не дозволяйте йому відпливати далеко від берега, не дозволяйте пити воду з водойому чи моря. Ховайте його від сонця, аби він не згорів та не перегрівся. Питну воду обов'язково беріть з собою, створіть тінь за допомогою тенту чи парасолі, розмістіть там мисочку з водою. Собакам без шерсті чи короткошерстним потрібен сонцезахисний крем, щоб зберегти шкіру від опіків. Обов'язково обирайте такий, який не викликає алергії. Уникайте креми з оксидом цинку чи параамінобензойною кислотою, бо пес може злизати крем з себе та отруїтися. Звісно, знайти спеціальний сонцезахисний крем для собаки важко, тому можна використовувати звичайний дитячий. Нанесіть його невеликим шаром на поверхню шкіри й прослідкуйте за реакцією. Собакам з короткою шерстю можна намазати найуразливіші місця – вуха, ніс та живіт. Не забудьте взяти на пляж рушник для вашого песика. Після купання варто промокнути шерсть тварини, щоб вона швидше висохла. У вологій шерсті може утворитися парниковий ефект, і вашому улюбленцю буде дуже спекотно. Він почне знову рватися до води, і поведінка може стати більш неспокійною.
Слідкуйте також за собакою в воді, бо навіть велика та сильна тварина може не справитися з течією чи великими хвилями. Бажано, щоб собака плавала біля берега разом з господарем. Якщо ви не впевнені у поведінці вашого вихованця, тримайте його в воді на довгому повідцю, щоб за потреби його можна було повернути на сушу. Не дозволяйте пити воду з водойому. У жодному разі не дозволяйте тварині пити воду з моря, річки чи з іншої водойми. Солона вода може викликати симптоми отруєння – пронос, блювоту, слабкість та апатію. Надлишок солі в організмі може також призвести до запаморочення, сильного зневоднення, порушити роботу нирок. А вода з озер та річок може бути небезпечною через різні мікроби та інфекції. Якщо бачите, що пес поводиться після води дивно, його самопочуття погіршилося, негайно зверніться за допомогою ветеринара. У сильну спеку варто відмовитися від прогулянок пляжем чи купання. Тварина може опекти лапи об розпечений пісок. Якщо є певна необхідність, користуйтеся спеціальним захисним кремом для лап або взуттям для тварин. Любі друзі, чи берете ви на відпочинок біля водойомів своїх улюбленців? Яких правил безпеки дотримуєтесь? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.